Головне для нас, щоб всі процедури, які здійснюються на кордоні, вони контрольні процедури, вони були комфортними для тих людей, які законно його перетинають, і щоб вони були комфортними, але мали кінцеву реалізацію для тих, хто порушує. І у зв'язку із тим собака на кордоні – це такий інструмент, який не може замінити жодна технічна складова, якою б досконалою вона не була. Тому що Бог і природа створили таку тварину, яка спроможна в великих обсягах, кубометрах повітря винюхати, вибачте за таке слово, чи знайти, от вони відгукуються, одну чи дві молекули якогось запаха. І дуже добре, що ті передові світові технології, які на сьогодні існують, вони переходять як до наших колег з митної служби, так і до нас. Ми з задоволенням сьогодні подивимося, порадимося і далі на кордоні будемо вдосконалювати ті процедури, які дозволять нам всім разом спокійно і врівноважено увійти до сім'ї народів Європи.